Розпаковка з Кіко на 3,5 тисячі гривень, і одразу тестуємо ці продукти. Перше, що я придбала, це ось така от гарна коробочка. Давайте її з вами розпакуємо. Це у нас, дівчата, бронзер. Подивіться на це гарнюще пакування. У мене 03 відтінок. Тут, щоб ви розуміли, продукту 20 грам. Подивіться, яка просто... <laughs> Скільки його тут? Це просто вау. А ще ось такий от гарний дизайн. Ну що ж, давайте пробувати наносити. Давайте наберемо. Вау! Подивіться, він такий пігментований. Зараз мені, до речі, здається, що на пензлику він якось рижить, бо я взяла найтемніший, і 01 і 02 вони були прям такі риженькі, а цей мені дівчинка в магазині сказала, що він буде прям коричневий. Слухайте, ну гарненько. Давайте на іншу сторону. Трішки на лоб. І обов'язково, боже, я завжди роблю цей лайфхак на очі. Ні, дивіться, який гарний колір. Слухайте. Прям хорошо. Дівчата, наступна коробочка. Тут вам треба присісти, того що це хайлайтер з нової колекції. Я вам зараз його покажу. Це просто отвал башки. Почнемо з пакування, якби, да? У мене відтіночок 01. Спробуйте сказати, що це не вау. Цю красу. Ви це вообще бачите? Боже, подивіться, як гарно. Ну, ви просто подивіться, як він сяє. Дуже гарно. Я вважаю, що це просто вау. А тепер, мені здається, одне з найцікавіших моїх покупок. Давайте з вами розпакуємо. Я взяла фломастер для губ. Ось так от він виглядає. Він швидко схоплюється, тому його важливо зразу підтушувати, того що у вас будуть такі чіткі, негарні лінії. Дивіться, як гарно просто. Мені хочеться трішечки яскравіше. Давайте додамо кольору. Давайте додамо ще блиск. Ну, ви просто подивіться на це.